У селищі Красне Золочівського району на території храму святих апостолів Петра і Анни відбулася урочиста подія – освячення Поклонного Хреста з нагоди 1700-річчя Першого Вселенського собору. Святкування розпочалося з божественної літургії, яку очолили вісім настоятелів храмів Красненської громади. Після спільної молитви відбулося освячення хреста. Присутні парафіяни, священники та гості отримали благословення і вшанували цю важливу подію в історії церкви. Поклонний хрест, встановлений у Красному, став першим подібним духовним символом на Львівщині. Він уособлює тяглість християнської традиції та нагадує про основи віри, сформульовані на Першому соборі, зокрема про Нікейський символ віри. Після урочистої частини свято продовжила мистецька програма за участю народного ансамблю пісні і танцю «Лемковина». Всі присутні мали змогу помолитися, вшанувати історичну спадщину церкви і відчути силу громади, об'єднаної вірою та культурою. Захід організували парафіяльна спільнота храму святих апостолів Петра і Анни, Фундація дослідження Лемківщини у Львові та Красненська селищна територіальна громада.
Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нашому селищі надзвичайна подія, яка відбулася в центрі нашого Красного, в церкві Святого Петра і Анни, де ми посвятили хрест, приурочений 1700 років Першому Вселенському собору. Не могли ми подумати, що колись наше Красне так прославиться і така співдата припаде, тому що сьогодні неділя святих отців Першого Вселенського собору. Ми бачимо, що через промисел Божий ми освятили цей хрест. Нехай він оберігає наше селище, нехай люди, які тут проходять до нього, молилися, щоб оберігав наш люд, нашу Україну, наші Збройні сили. Бо дійсно багато часу сплило, але людська віра, людська надія у Божий промисел залишається. І в сьогоднішню днину я щиро дякую пану Петру і тим священникам, які тут прибули і запросили нас на це велике, гарне дійство. Слава Ісусу Христу і слава Україні!